Здравствуйте, любі хлопчики та дівчатка.
Ось тобі, ось тобі, ось, <laughs> ось.
Крапусю, що це таке? Вбігла, обризкала мене, не привіталася.
Ой, вибачте, друзі. Привіт усім! А, а тебе, водознайко, я зовсім не хотіла обризкати. Я хотіла показати тобі свій саморобний супермодний фонтан. Ось.
Фонтан. Крапусю, хіба ж то фонтан?
А що? Хіба не схожий? Ось, дивись. <laughs>
Ну, щось схоже, але не зовсім.
І чого це не схоже?
Крапусю, а ти знаєш, звідки взялися фонтани і як вони працюють?
Ні.
Перші фонтани, Крапусю, створила сама природа. Під тиском вода стрибала вгору і своєю красою дивувала всіх. Люди відкрили таємницю природи і створили свої, щоправда, штучні фонтани.
І я створила свій, і я створила свій. Ось!
Перестань бешкетувати. Фонтани – це витвір мистецтва. Ось ти знаєш, що колись вони не були такими, як нині. То були скульптури, з яких вгору била вода. У Тернополі до війни, як розказують про бабусі, жодного фонтану не було. З'явилися вони більше півстоліття тому. Перший був на театральному майдані і нагадував грибочка. Нині ж Тернопіль, Крапусю, називають містом фонтанів. А знаєш чому?
Знаю, знаю, тому що тут багато-багато фонтанів, аж дванадцять, а мій ось водознайка буде тринадцятим, тринадцятим.
Молодчинка. Правильно. А знаєш, що сім з них під опікою комунального підприємства «Тернопільводоканал».
А решта?
Рештою опікуються інші приватні організації. Вони доглядають їх.
А якими саме фонтанами опікується Тернопіль водоканал? А, водознайко, ти знаєш?
Давай краще ми запитаємо про це Степана Михайловича Якимишина. Він працівник Тернопільводоканалу і все знає про фонтани.
Доброго дня вам!
Доброго дня, Крапусечко.
Степане Михайловичу, а то правда, що Тернопіль називають містом фонтанів?
Так, Крапусечко, в Тернополі дуже багато фонтанів. Є всіх дванадцять фонтанів. ка пе «Тернопільводоканал» обслуговує сім фонтанів. Це фонтан Кульбаба, фонтан по бульварі Тараса Григоровича Шевченка, фонтан Сльози Гронського, фонтан в парку Шевченка, це фонтан життя, який називається, фонтан на озері Спогад, фонтан в парку Національного відродження і фонтан в парку Топільче.
Та от парку Топільче, як називається цей фонтан?
Парк Топільче фонтан називається ще океаном. Бо він зроблений в таких вигляді плит, які нагадують хвилі океану, і тому він так називається фонтан Океан.
А в парку національного відродження?
Фонтан в, в парку національного відродження на честь Олімпіади вісімдесят, і він називається фонтан Олімпіади вісімдесят.
А, а скажіть, ось ви казали, що, що один з фонтанів називається «Сльози Гронського», а що там хтось постійно плаче, так?
Ні, крапусечка, це фонтан Каскад, який в народі ще називають сльозами Гронську, в честь е, знаного архітектора міста Тернополя Гронського. А каскад – це тому, що він по ступеньках водичка падає донизу, і тому називається каскад.
Ось цей фонтан, що ззаді нас. Чому він називається «Життя»?
От бачите, в центрі одна струя – це рік, сім струїв по боках – це сім днів тижня, дванадцять по рингу – дванадцять місяців, і ще по дві струї на кожному рингу – це двадцять чотири години на добу. І тому він називається життя.
А взимку фонтанчик спить?
Він віддихає, тому що вода взимку замерзає, він не хоче працювати.
А я чула, у фонтана є серце.
Так, крапусику, ми тобі можемо показати серце фонтану. А це, крапусу, ти бачила, як з мережі вода подається через фільтрувальні установки, наповняється басейн.
Фонтан, що на озері, називають ще екологічним. Це правда, що він чистить став?
Тому що це фонтан, коли вода піднімається, проходить аерація води, і воно змішується з повітрям, і озеро не зеленіє, і воно продає, продовжує життя нашого озера.
Дякую вам, Степане Михайловичу, за розповідь.
Водознайку, як багато нових друзів, фонтанчиків у нас з'явилося. Вони такі гарні, веселі.
Чи наші глядачі запам'ятали ім'я кожного з них?
А давай, давай попросимо їх намалювати наших нових друзів, наші фонтанчики, і написати їхні імена.
А листи нехай надсилають за адресою вулиця Сагайдачного, два, місто Тернопіль, програма для найрозумніших, найкмітливіших, найвеселіших діточок. Пригоди крапусі і водознайка, водознайка. Ось.
А зараз час прощатися.
Бувайте, любі наші тернополятка.
До наступної зустрічі!
Па-па.